Друзі, тут просто кажуть, що ну, з'явилася інформація, що хтось, що Порошенко нібито каже, що тут провокатори якісь є, в масках там чи щось таке. Ну я тут дійсно, ви можете самі переконатись, що тут кілька десятків тисяч людей, нема ніяких провокаторів. Люди просто вже стомилися від цієї влади, вони хочуть уже сьогодні її змести. Хочуть захопити адміністрацію президента, тому що це... Е, тому що адміністрація президента має належати українському президенту. Тут немає ніяких тітушок, ніяких тітушок. Прості люди, прості громадяни України. десять хвилин. Люди кажуть, десять хвилин. Люди дають десять хвилин. Е- люди дають десять хвилин е- на е- Беркуту. Щоб Беркут розійшовся. Друзі, ну може то там хтось каже, що хтось там провокатор, але вони просто не тут. Мені тут видніше. Я бачу, що бачите, ну тут різні люди і тобто і там десятки тисяч людей, це не можуть бути ніякі тітушки, ніякі провокатори. Люди стомилися від цієї влади. Стомилися. Вони хочуть, щоб ця влада пішла геть, уже і негайно. Люди хочуть захистити своїх дітей передусім. Передусім своїх дітей, тому що ви бачили, що вчора було, Беркут бив простих мирних людей. Відповідно, люди зараз відповідають їм тим же. І, ну, спочатку вони мирно попросили, щоб Беркут пішов. Якщо Беркут не йде, то люди відповідно реагують. Е, е, реагують. Беркут кидає димову шашку. Що цікаво, наперед пустили молодих пацанів, беркутят, а ззаді начальники віддають накази.
Люди співають гімн України. Тут, власне, люди самі беруть ініціативу в свої руки. Зараз сльозогінний газ пустили. Люди, люди штурмують. Люди просто самі штурмують. Що це? Ну я не знаю. Я не знаю, що тут провокація. Ну, я просто дійсно, тут купа людей, тут реально, ну, не то що. Я, я зрозумів, добре.
Друзі, ну я не знаю, що далі буде, але головне, щоб це закінчилось без кровопролиття. Тому, можливо, потрібно охолонути і, і, і вести переговори дійсно. Проте люди, вони вже настільки їм остогидла ця влада, що вони не можуть чекати. І вони не хочуть чекати, вони хочуть помститися Беркуту, який бив їх матерів, який бив їх сестер, який бив їх, їх бабусь. Ні, це не коктейлі Молотова, це фаєра. Я зрозумів. Добре. Я зрозумів.
Друзі, з'явилася інформація, що зараз е, лідери опозиції йдуть сюди. Вони будуть намагатись заспокоїти людей і вести якусь е, розмову з Беркутом, щоб він мирно пішов, щоб не було кровопролиття. Тому що Беркут зараз має стати на сторону людей. Інакше люди його не пожаліють. Нагадую, мене звати Олександр Аронець, я веду пряму трансляцію з місця подій на вулиці Банковій в місті Києві, е, біля адміністрації президента, де люди, власне, хочуть зайти в адміністрацію президента.
Нагадаю, друзі, зараз з'явилася інформація, що лідери опозиції йдуть сюди <clears throat> е, трохи заспокоїти ситуацію, не допустити кровопролиття.
У вас онлайн? Онлайн?
Друзі, Коментувати дуже важко, бо сльозогінний газ. Нагадую, ви дивитесь пряму трансляцію з адміністрації президента України Віктора Януковича. Тут ідуть бої за адміністрацію президента. Зараз лідери опозиції йдуть сюди, щоб заспокоїти трохи ситуацію, щоб змусити Беркут все-таки піти. Мене звати Олександр Аронець, свободівець, веду для вас пряму трансляцію з гарячої точки в Києві.
Ем, спробую англійською. Hello, my name is Олександр Аронець. Uh, <coughs> I am now here in uh, Bankova Street, is uh, uh, near the administration of President of Ukraine, uh, Yanukovych. Here, demonstrations uh, uh, want to to keep uh, uh, to enter to the administration, but uh, the police, uh, Berkut Ukrainian, uh, there is a, a fight, there is gas, and uh, and uh, it's uh, very uh, situation is very um, very sad. Uh, і ще італійською спробую. Buonasera, sono Alexander Аронець. Io sono uh, uh, in via Banco dove c'è amministrazione del presidente di Ucraina Yanukovych. Uh, adesso uh, manifestanti uh, vogliono entrare nell'ufficio di presidente perché, uh, uh, perché oggi è cominciata la rivoluzione. Uh, eh, noi vediamo eh, mille di dimostra- dimostranti, eh, eh, loro vogliono eh,